Друзі, всім привіт! Я бажаю вам всім гарного, чудового настрою. У мене настрій неймовірний. Завтра в мене день народження. Сьогодні ми з Алісою йдемо. Сьогодні, зараз з Алісою ми йдемо в магазин, в торгівельний центр. Ні, не для того, щоб під кондиціонерами охолодитися. Е, мені моя мама з татком і з дідусем прислали гроші на день народження. А також Алісі тітка нам з Алісою прислала також гроші на день народження. На день народження. Всім велике дякую. Е, у Аліси в мене сімнадцятого липня, а у Аліси двадцятого липня. Тому ось так, два день народження <laughs> у нас е, літом і одразу. Я ніколи не відмічаю своє день народження, завжди переймаюся, аби Аліси відмітити, і я пропустила десь десять років життя. Аліса народилася, коли мені було двадцять три роки, а завтра, а завтра мені тридцять три. тридцять три роки цій щасливій жінці. Тож зараз підемо подивимось щось собі на подарунок. Всі поспішають, тому що через дві хвилини приїде наш трамвай. Ще так, так, такий високий цей ескалатор. Немає, напевно, ще. Немає, немає. Ти бачиш, люди також чекають. Знову помила волосся, помила голову, а воно не сохне, тому що вологість. Ми йдемо в Алькампо, ну, Плаза Мар два. Я хочу собі подивитися е, якийсь сарафан. Чесно, дуже хочу сарафан. Літній, гарний, е, світлого кольору. Але вже як <laughs> вийде, не знаю. Або спідницю якусь нову. Тож, кому цікаво, не перемикайте. А, і ще я хочу е, купити собі в Кіко е, палетку, чи як її назвати, для брів. Я вже подивилася, знайшла та, яку, яка мені подобається, і ті кольори, які, ну, підходять мені е, для цих брів. Тож зараз будемо купувати. Так, Аліса, ні, я хочу тебе зняти, з якого магазину ми будемо починати. Витрачати гроші. А?
Телефон.
Який телефон?
Айфон.
Ні, айфон ні. А ось ходімо, можливо, в Кіко, подивимось, ту палетку мамі купимо.
А мне? А мне?
Ну, а ти собі щось подивишся. Йдемо?
Идем. Да, пойдем, а то у меня целых пятьдесят евро, их надо потратить за день.
Цілих п'ятдесят євро в тебе є, да? Нічого собі, йдемо.
Так, я купила собі е, ну, цю палетку для брів. І скажіть, що я роблю не так. Аліса каже, я хочу в Пандору. <laughs> І обрати щось в Пандорі. Нормально взагалі? Як це працює? Де я повернула не туди? Може, потрібно мені також було вибрати щось в Пандорі? <laughs> Ой. Так, йдемо. Я не знаю, де Пандора, Аліса, знаходиться. Давай, показуй. Я не знаю, чи буде гарно видно. Аліса хоче сережки. Ось ці які сердечки. Сердечки. Українською мовою. Ви зрозуміли. Коротше, вона думає, чи купувати сережки, чи ще щось подивитися. Вона каже, мені ж тоді потім ні на що більше не вистачить.
Пойдем дай.
Ну, подумай.
Идем.
<laughs>
А ну-ка, дай, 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 дай. Мама, какой?
М або С, або М.
Так, мама, стой.
М.
Стой.
Зараз зачекай.
Мама, ты можешь, пожалуйста, повернуть?
Як змінюється все? Алісі подобався раніше Макдональдс, і він є навпроти. Але ми йдемо в сто Монтадітос, тому що їй сподобались сирні кульки. Йдемо? Йдемо? Наче один і той самий сто Монтадітос, що тут, що це в Плазамар два, а то в Гранвія ми їли. Але ціни якісь різні. Е, Аліса Замовила е, ось ці кульки паломітас де кесо, і я собі також те, що з варенням подавали, за два п'ятдесят, потім патата фрітас з чотири соуси, там кетчуп, майонез, гірчиця і ще якийсь соус, не пам'ятаю, два євро. Що, чим відрізняються ціни? В тому, ось це коштувало п'ять євро. Тобто ти можеш взяти собі бутерброди з яйцем, і ось це входить в одну тарілку. Вони маленькі, невеличкі. Або бургер, хот-доги і бургери. Але взагалі тут якась бургери, тут повинні були бути нарисованими хот-доги, ось тут щось, щось таке, все наплутано і ціни відрізняються. Там п'ять євро, тут вісім. То що так, монтадітос один одному, напевно, як рознь. Ну, таке. Це по євро п'ятдесят можна замовити собі бутерброди такі. Кожен євро п'ятдесят. Дуже багато найменувань різних. Бургери, ось хот-доги. Тож так, Аліса сидить, чекає своє замовлення, я чекаю своє замовлення. Я трішки засмутилася, тому що я хотіла собі сарафан. А ви бачили, я показувала <laughs> там на початку відео, що такі сарафани, я, я не розумію, чому в Іспанії якась така дивна мода. І це не якісь магазини там, типу Primark і Pepco, це Bershka, ми заходили, потім куди ми ще заходили, в Zara. В Zara взагалі я не розумію, хто одягається там і що там можна одягати. Такі кольори всі негарні і, і моделі. Подумала, що, напевно, я піду в Stradivarius, куплю собі просто нові шорти, напевно, якісь, та футболку, і на цьому все закінчиться, бо я не можу сьогодні обрати. Може, просто якийсь такий настрій, хоча навпаки, настрій гарний, я планувала собі вже, я, ну, я собі, як сказати, уявила вже, що я хочу купити, який сарафан, але ніде знайти не можу. Або кольори такі негарні, дуже темні. Ну, не знаю. Ось такий шопінг сьогодні у нас. Тож вирішили з Алісою відпочити трішки і сісти щось смачненького з'їсти. Аліса, мені здається, що нас обдурили трішки. Дивись, чотири соуси, але диви які. А де гірчиця? <laughs> Просто майонез, майонез, кетчуп, кетчуп. Так, ми взяли картоплю фрі і взяли знову ось ці кульки, але я і собі взяла, і Алісі. І, не знаю, сьогодні буду куштувати перший раз. Минулого разу я не взяла і не спробувала з варенням полуничним.
А, Аліса мішає. Так, всім смачного, хто їсть. Викотилися. Ми з Алісою із Томонтадітас <laughs> спускаємось вниз і навпроти ескалатора магазин Adidas. Аліса каже, давай зайдемо. Я кажу, так там спортивний одяг, а вона, вона так наїлася, і я дуже наїлася. Вона каже, ми такі спортивні, давай зайдемо, <laughs> подивимось. А, йдемо в Страдіваріус. Зараз куплю, напевно, щось, просто щоб порадувати себе, е, щось новеньке.
Ты же говорила, что ты это будешь ходить.
Я, я дуже хотіла собі сарафан, чесно вам скажу, але той, який я уявила, я знайти не можу, тому буду купувати просто щось новеньке.
Это вот Страдивариус.
Ну, я буду, звичайно, це носити, просто щось новеньке і все. Так, швиденько показую шорти, які мені в них дуже-дуже зручно, я скажу так. Я не знаю, чи йдуть вони мені, але вони от сидять зручно дуже. Може, можна було і менше брати розмір, не знаю. Так, добре, зараз інші будемо міряти. Я тут взяла ще сарафан якийсь, якийсь. Ой, коротше, зараз все будемо міряти. Так, ще одні шорти, ну вони майже такі самі, тільки колір інший. Також зручно. Із-за того, що дуже така висока посадка, вони зручні дуже.
І,
Сидять, наче нічого, гарно.
і, і, і ще, і ще мама не могла одіти їх, тому що в них дуже багато дирок.
Що? А. Так, я ще не могла їх одягнути, тому що ось тут вони такі подрані. Мене як собаки покусали. <laughs> Ну, наче нічого так. Не знаю. Так, ціна, до речі, ціна цих двадцять два дев'яносто дев'ять, а ці... Блін, музика, я не знаю, щоб же ж авторське право не заблокувало. А, також двадцять два дев'яносто дев'ять. Однакова ціна, кольори різні. Ну, наче сірі як краще виглядали.
Увага, питання. Як ви думаєте, що я купила собі з того Страдіваріуса? Я міряла три, дві сукні, один сарафан і троє шортів. Шорти я скажу одразу, що я не взяла. А чи сарафан, чи сукню я купила. Ось як ви думаєте? Зупиніть це відео і напишіть, в чому мені було найгарніше. А потім побачимо. Зараз я прийду додому і все ж таки покажу. На Алісі футболка, яку вона обрала. Купили ми Алісі футболку в магазині ось цьому. Скажіть, як правильно казати, ейч енд ем, так? Ех, я що хочу сказати? Значить, висять, е, висить одяг від там нуля і до, це вік, від нуля там і до восьми років. Гарний, яскравий. Дуже багато є що взяти. І сукні, і, і спідниці, і футболки різних кольорів гарних. А потім ми переходимо дуже е, плавно на відділ, де одяг для дітей вісім чотирнадцять років. І там просто все чорно, сіре. Я не знаю навіть, чи було там щось біле, не пам'ятаю вже. Просто все таке дуже темне. Всі ці також джинси, але чогось чорного кольору. І вони широкі, великі. Ходімо, Аліса. Широкі, великі. Я не знаю, чому дітям в такому віці подобаються такі речі. І я дійсно іноді бачу, ну це не до чотирнадцяти, а вище, напевно, десь шістнадцять років, п'ятнадцять. Вони всі підлітки ходять м, в такій одежі, дуже темній. Не знаю, така мода, напевно. Я тільки в Іспанії, напевно, почала носити світлі речі. А мені подобаються і футболки, і сукні, і шорти, штани. Ну все, все, що світлого кольору, або беж, або е, білий, е, світлий, сірий. Щойно я ввімкнула камеру, і де дзвін дівся. А, ні. Продовження.
Гарнесенький сквер тут. Кольоровий такий, пальми, ще будиночок такий жовтий, а там синій, рожевий.
А, все.
<laughs> Отак сказала, що я обираю світлі речі, білі там. Але поки що я і не дійшла, не дійшла додому. Все ж таки скажу, що я обрала, а вдома... А що вдома? Я не знаю, чи буду знову показувати. Все там було видно і до цього. Я обрала чорну сукню. Мені дуже сподобалось і мені в ній дуже-дуже зручно. Я так сказала, що я обираю світлі речі, але взяла чорну сукню. Ну це, напевно, ні, не єдина. У мене ще є футболка чорна. Це все, що в мене є темного, все інше світлих кольорів, тому що спекотно і, ну, ви самі розумієте, що чорне притягує сонце, тому спекотно в темних речах. Але прийду додому і покажу, що ж все ж таки я ще купила. Я купила футболку, причому я її навіть не міряла, я просто схопила розмір, бо вже Аліса втомилася <laughs> зі мною там сидіти, чекати, поки я приміряла ті всі наряди. Е, то подумала, що мені все ж таки футболка потрібна, я її просто взяла і ми пішли. Тому вдома зараз хочу її, ну, приміряти, хоч зрозуміти, підійде вона мені чи ні. Та. У Аліси зараз такий вік, вона полюбляє оверсайз. І навіть якщо не підійде мені та футболка, вона чудово підійде Алісі. Вже мені здається, що я ось цю чорну футболку Аліси також можу вдягнути.
Нет.
<laughs> Ну, мені ніхто не дасть, але, але можу. <laughs> Тож завтра буду відмічати своє день народження. Планів ніяких глобальних немає. Я вирішила, що я зі своїми подружками просто посиджу, просто посиджу в когось вдома в гостях.
Ну, то есть это мама, мама.
Не будемо ми нікуди йти, ні в яку кафешку, нічого. Дуже багато дітей, дуже багато е, дорослих людей. Коротше, я не готова до цих всіх відмічань в такому форматі, а готова просто вдома зібратися з подружками і посидіти. Вже коли Алісі буде день народження, також, знаєте, ми так підрахували, щоб піти, наприклад, в центр батутів, той, який поруч, тому що, ну, всі наші знайомі, вони не зможуть добиратися до того місця. Тут є галактика, батути, там п'ять євро з дитини. Ну, але воно знаходиться, ну, далеко, туди потрібно їхати. І є в нас подружка, в якої маленька дитина, вона не буде з нею їхати, коротше, це точно. А так довези їх, потім назад привези. Ми зрозуміли, що краще вдома зібратися. А, і ці батути, які поруч, там одинадцять євро з дитини. А дітей буде Напевно, десь шість. Ну, щось таке. Ось, потім, ну, погодувати і таке інше. Коротше, я так підрахувала, що я не можу зараз і не хочу. Напевно, просто посидимо вдома, приготуємо щось смачненьке дітям, купимо е, торт і так відмітимо день народження. Поки що немає змоги такої прям щось феєричне влаштувати. Ну нічого, день народження не пройде просто так. Ми обов'язково приготуємо для діток щось смачненьке і відмітимо в колі Аліси друзів.
А тортик?
І тортик, звичайно. Скажіть, будь ласка, чому все не слава Богу? Я щойно знімала сумку, на якій висів цей мікрофон, і загубила поролончик. Ну, наче десь вдома. Не знаю, так показую вам футболку. Це еска. Я взяла таку, просто схопила її і побігла. Еска, вісім євро коштує футболка. Не знаю, наче зараз дуже в моді ось цей колір, як розцвітка. Нічого, наче нормально. І під шорти буде добре. І заправити можна, щоб носити з юбкою. Так, і ще ж купила я фірми Kiko собі для брів палетку. Тут пудра є.
А можно мне ее сейчас разломать?
Аліса, взагалі буду тепер <laughs> десь ховати, тому що минулу ти просто... Я не знаю навіть, що ти малювала, чи монобрів, чи що, я не знаю. Коротше, е, тут є пудра двох кольорів, двох відтінків і таке як гель, але гель він такий дуже, як навіть сказати, як твердий, знаєте, в мене був гель з України, ну також ось в такому форматі, тобто дві пудри і один гель. І він був більш м'який, а тут він більш твердий. Ну нічого. Сама ось цей колір сам дуже класний, ось цей. Якраз мого відтінку. І є ще, як воно називається, то пінцет, щіточка. Взяла я чорну сукню, ось тут додам відео, яке ви вже бачили сьогодні з примірочної. Ну, не буду одягати тут в кімнаті, тому що мене не буде видно в повний зріст. Так, так. <laughs> Мені дуже сподобалась сукня, дуже зручна, повторюся, тому взяла, хоча вона чорного кольору, але не було іншого кольору. Ще мені сподобалась ота, яка з білим, верх білий і така, як спідниця підшита. Ну, Ви, щоб ви зрозуміли, не сарафан, а ота друга сукня. Також мені сподобалась. Напевно, мені просто потрібно було взяти менший розмір. Цю, ця сукня, яку я взяла, вона коштує шістнадцять євро. Ті інші десь до тридцяти, там десь двадцять п'ять, ось так, що та, що сарафан, що сукня. Ну, і все. Аліса собі також там обирала подарунки. Спочатку хотіла в Пандора купити, але щось передумала, тому що подумала, що тоді в неї мало грошей залишиться. Але ми їй на AliExpress замовили футболки. Їй дуже хочеться. Tokyo Hotel, чи якось так називається. Не знаю, чи зараз якась мода. Вона взяла собі там такий топік і футболку, підвіску. Щось ще, вже не пам'ятаю. А, і ще стілус ми взяли, тому що її очікує найголовніший подарунок, але вже на день народження і потрібен для цього <laughs> стілус. Ну, взяли там просто на AliExpress той, який їй сподобався, який їй потрібен, саме такий тоненький. І взяла вона собі футболку, взяла ще ось такі, як гігієнічні помади. Ось такі помадки, ну, гігієнічні помади, дивіться, бачите, який він тут всередині. І аромат, ну, саме фанти, ось полуниця, фанта лимон, <laughs> спрайт. І коли на губи наносиш, то воно солоденьке. Ось таке. Такі подарунки ми для себе обрали. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Дякую за неймовірну вашу підтримку, за вподобайки, за дуже велику кількість коментарів приємних. Всім велике дякую. Бажаю вашим сім'ям міцного здоров'я вам і вашій родині, взаєморозуміння, домашнього затишку і всього найкращого. Мирної, спокійної ночі, гарного вам настрою, чудового вечора і до зустрічі вже завтра у новому відео.